Вітаю вас, малята! Ой, подивіться, хто до нас завітав. Це мама зайчиха та її зайченя. Привіт! І ви привітайтесь. А що полюбляють їсти зайчата? Так, правильно, моркву. Давайте подивимось. Мама зайчиха більша, зайченя менше. Мамі дамо більшу морквинку, а зайченятці меншу. А якого кольору морква? Помаранчева, правильно. А тепер пропоную зліпити для зайченя та зайчихи морквинки. Для цього нам потрібно дощечка, стеко, пластилін помаранчевого кольору та зеленого кольору. Починаємо? Так, прибираємо все зайве. Беремо менший шматок помаранчевого пластиліну, розминаємо між долоньками, щоб він став м'який, розкочуємо прямими рухами на дощечці. Ось така ковбаска. Так, з одного краю ми її робимо гостренькою. Так, ось така гарна маленька морквинка для зайченятка. Більший шматочок ми розминаємо між долоньками і розкачуємо більшу морквину для мами зайчихи. Прямими рухами розкочуємо на дощечці, долонькою натискаємо. Ось така морквинка. Зробили теж гострий носик. Так, тепер шматочок відчіпуємо зелений колір пластиліну, розкочуємо довгу ковбаску. Це у нас будуть листочки. Треба взяти стеко, розділити на шматочки. Тепер робимо листочки. Дивіться, як це роблю я, і повторюйте за мною. З одного краю ми зробили гостренький шматочок, приєднали гостреньким шматочком і розплющеним. Це будуть листочки. Стеко допомагаємо, як Так, тепер стекою робимо ось так і вставляємо туди листочки. Приєднуємо до морквинки. Так, ця морквинка майже готова. Тепер відчіпуємо ще один шматочок, розкочуємо так само довгу тоненьку ковбаску, розділяємо на частини і так само робимо листочки. Підготуємо морквину. Ось так. Робимо листочки з одного з краю гостренько, з другої розплющимо. З'єднаємо між собою і останній шматочок. Ось так приєднали. Ось такі гарненькі морквини. Так, а тепер повторюйте за мною і робіть так, як я. Ось такі гарненькі морквинки вийшли у мене. Буду чекати на ваші фотороботи. Дякую за увагу і до нових зустрічей!